Один з найтоповіших готелів на Шрі-Ланці. Уявіть, ви плаваєте в океані, а поруч великі черепахи. І цей готель знаходиться на першій лінії. Кожен номер має прямий вид на океан. Два басейни, зручні лежаки, променадна доріжка для прогулянок, йога та акваеробіка. А ввечері кіно з попкорном для дітей чи традиційні танці раз на тиждень. Територія зелена, простора, з красивими зонами відпочинку та рестораном морепродуктів. Особлива атмосфера, червоні парасольки біля басейну та бурундучки, які бігають територією. Найголовніше – власна бухта, захищена від хвиль. Тут можна купатись з будь-якої сторони, а черепахи припливають майже щодня. Океан під вікном, панорамні краєвиди та зустріч із черепахами – ось що робить цей готель справжнім скарбом Шрі-Ланки. А за деталями пиши нам в Директ, прорахуємо саме на твої дати.